Що тут відбулося?
Сьогодні тут на території лікарні зібралися працівники нашої Обухівської лікарні висловити своє невдоволення тим, що вони отримали заробітну плату, мінімальну заробітну плату і, працюючи цілий місяць, не отримали ту зарплату, яку отримали минулого місяця. Вони отримали мінімальну заробітну плату у розмірі окладів, а це 10, в кого 8, в кого 12 тисяч гривень, замість 20 тисяч гривень.
І з чим це пов'язано?
Це пов'язано з тим, що лікарня – це комунальний неприбутковий заклад, який надає послугу відповідно до тих пакетів, які надав НСЗУ, і вони отримали по послугам стільки коштів, що їм недостатньо для виплати нормальної заробітної плати.
Ну, а який вихід із ситуації?
По виходу ситуації на даний час вони, працівники лікарні, звернулися до міської ради, щоб надали їм допомогу на заробітну плату, що вони могли підтримати, щоб міська рада їх підтримали. А вихід з ситуації ми на даний час шукаємо, що потрібно зробити для того, щоб лікарня могла функціонувати повноцінно.